Саме страшне для нас, що в Російській Федерації населення Російської Федерації є головним чинником. Ми ж маємо соціологію, що вони підтримують ці речі. Це сама страшна річ, що вони за ці роки, за 22 роки знущання, гвалтування російського народу з боку Путіна, вони їм так запарили мозок, що вони на сьогоднішній день підтримують всю цю річ. Причому вони кажуть, що ми нібито брати, сестри і таке інше. Це, знаєте, дивна така річ, коли ви так до нас от відноситесь. І коли вони ж наратив який, вони йдуть сюди когось звільняти. О, ні, вони не йдуть сюди звільняти, вони йдуть сюди захопити. А це не звільнення, нас не треба звільняти, ми вас не просимо нас звільняти. Це суцільне, скажімо так, імперські речі пов'язані з тим, що вони хочуть захопити собі додаткові території. От, у них своїх нібито не вистачає. От, це справа така доволі довга. Чому? Тому що якщо у них немає зовнішнього ворога, вони дуже швидко тоді розпадаються.